Привіт. Ще трошечки про податки. Готуйтесь, наша влада рахує, що у нас дуже багато грошей, що ми купуємо зараз Аліекспресу з Європи, зі Штатів, акумулятори, генератори, інвертори і прочу фігню. Іноді воно проїжджає без мита, іноді з митом, але всякі там фонарики, ліхтарики, те, що нам треба при блекаутах, різні там станції безперебойного живлення, може, там ще якісь всякі штуки. Ну, в общем, це все буде обкладатись тепер. Раніше у нас було 150 євро ліміт необкладання податками. Тепер до 45 євро буде знижатися з осені. Так що покращення вже тут, нові податочки. Готуйтесь, люди, все скоро буде. От такі от новини веселі про податки.